Одразу вибухає стадіон. Зінченко. Зінченко у штрафному. Яремчук. Роман Яремчук завдає удару. Парирує Куртуа і немає добивання.
Не проходить на Кевіна Де Брейне. Тросар зараз у вільному просторі пробиває вище воріт. Георгій Судаков, автор цієї прекрасної передачі. Де Брейне, розрізний пас на Лукаку. Лукаку перед воротами. Лукаку далі розвертає м'яч. Лунін воротами.
Де Брейне навішує, гол! Забивають бельгійці. Святкує Лукаку.
Леандро на Кевіна. Де Брейне, дальній удар від нього. Лунін відбиває.
Тут Тросар продовжує на лівий фланг. Де Брейне, Де Брейне виходить на удар, стріляє Лунін.
Дивимося. Судаков пробігає повз м'яч. Зінченко пробиває, влучає стійку, добивання в руки Тібо Куртуа. Бельгія дуже сильно переживала і вирішила заробити одне очко, аніж заробити усі три. Зараз Гуцуляк перед воротами.
1-1! Олексій Гуцуляк! В англійській прем'єр-лізі. Зінченко. Зінченко на лінію штрафного. Судаков м'яч обробив. Судаков віддає передачу. Простріл! Ванат! Гол! Досить небезпечно виходив Забарний. Зінченко м'яч підхопив. Є час підготувати наступний пас. Іде подача. Удар! Гол! Ну що, Денс Візиля Забарний! Циганков розвиває атаку. Одразу вибухає.